Привіт. Спробуєш зловити стартовий момент оцього маленького. Великий уже крутиться, вертиться, тому що вітер 2,6, може навіть 2,7, то може щось він сильно розігнався. А цей ще не хоче. Ну, за розрахунком пам'ятаємо, що в мене виходила величина, що йому треба десь 3,8, щоб він крутився. Ну, попробую сьогодні підловити, якщо вдасться, то буде відео. Не вдасться, значить тоді кане в літу. Чекаємо, спостерігаємо. Я ловлю, дивлюсь і скажу, що ж в результаті вийде. І ось спеціально для вас переніс погодну станцію сюди поближче, щоб недалеко, якби. Ну, вона в розеточку просто має мати, батарейок в ній немає. Ну як, можна вставити, але я не користуюсь цим. Нашу батарейки використовувати, якщо є розетка. Щоб можна було зразу ж бачити. От вітер, ми дивимося на величину average. Нас порив, якби в даному випадку не цікавий, тому що, ну, це таке середній 3,4 це з дистанцією 15 секунд тому назад. Тому що так передає, якби, сигнал. І от чітко видно, якраз тут теж дві машини можна буде побачити. Великий іде, до речі, вітер скоротився 2,9. От, великий все одно йде, він, мабуть, навряд чи щось виробляє, бо, ну, йому треба трошки більше. Ну, не знаю, не можу сказати точно. Десь в межах в районі 3 він починає виробіток уже свій, там, з якихось 20 Вт нещасних. Може, трошки більше, навіть 24. Не суть. А бачите, маленький стоїть. І нагадаю, розрахункова величина була 3,8, тому дивимось і спостерігаємо. Я думаю, сьогодні ми зловимо цей момент, коли він стартоне. Де ж його стартова швидкість? Оце важливо. І тоді буде чітко зрозуміло, що робити з лопастями, подовжувати, не подовжувати, міняти на 3 лопатний чи лишати 5, оце буде ясно, бо ген засильний для нього, це очевидно. Тому слідкуємо і, ну, щось буде, щось буде. Такс, було 4,0. Крутитися не почав. Це значить, що точку 3,8 ми вже проходили, і він все ще не стартує. Значить, треба буде розрахунок скоригувати. Ну, це нормально, тому що теорія теорією, але все треба перевіряти на практиці. Але ж всі бачили, що він крутився, правда? Правда. Значить, треба знайти цей момент. Коли? От ми його і будемо ловити. Все ще тримається 4,0. О, є цей момент, почав крутитися. І тепер питання зрозуміти, так яка ж була швидкість вітру. Ну, давайте дочекаємося пару секунд, поки воно зміниться. Ага, я бачу, вже помінялося. 5,0. Значить, старт у нас крутіння починається на 5,0 замість 3,8. Навіть 5,5, от зараз трошки більше піднялося.
Але це цікаво. Ну, він зараз включений, все ще під тим своїм навантаженням, якби так. Ясно, що обертання зараз єрунда, там всього 4 вольти якихось нещасних, але давайте я його відпущу у фріспін, тобто у вільне обертання. І подивимось, чи щось зміниться. Ага, вітер вщух. То був порив, мабуть, просто якийсь піднялось швиденько до 5. І все. На 4,0 обертання не підтримує. Це означає, що моменту недостатньо, навіть у режимі вільного обертання. Он як. Он як. Тобто я момент самого старту пропустив, тобто десь між 4,5 і 5 буде стартова його швидкість. Але, ну, бажано б точніше зловити. Значить, висновок який? Я скоригую свої обчислення тоді, які я раніше робив. В принципі, 4,5-5 мені вже достатньо, я вже розумію, що іде. І тепер буде ясно, який же ж потрібен гвинт. Вот. Тому от така от для вас інформація. Цей генератор, блін, до холєри потужний. Він не дає, ну, це вже очевидно. Йому дійсно потрібно щось суттєво більше. Суттєво більше. І 5 лопат тут якби не вирулюють з меншим діаметром. Треба більше просто діаметр суттєво. Краще 3 лопати, але більший діаметр. Отак. Який саме, не знаю, треба рахувати, буду коригувати попередній розрахунок, щоб зрозуміти, чи взагалі ж вийде та затія, яку я задумав. Може, треба буде все взагалі інакше перекрутити. Ну, для того і є тести. Так що, бачите, потихеньку по крупинці збираємо інформацію. От, до речі, повторило. 4,3 метри, і він стартував в режимі фріспіну, і подивіться, як він пішов. І це зараз вітер вже трошки якби опустився. Хоча, може, зараз він підніметься, бо я насправді не знаю. А, піднявся, бачите, насправді більший. І подивіться, як він шурує. Аж, ну, це в зворотню сторону, це тому, що стробить камера. Зупинилася, бачите, камера стробить. А насправді він обертається, наче дурний. Оце помітно, коли трошки його розвертає. У нього зараз обороти дуже прилічні, але знову ж таки, це режим free spin, це режим вільного обертання. Зараз вітер піднявся до 5, він пішов ще 5,6 навіть, він пішов ще швидше. Значить, старт десь на 4,3, 4,5. Оце більш точно буде. Тому от на цьому і запишемо, зафіксуємо. Це погані значення, але не такі далекі від 3,8, тобто розрахунок треба скоригувати, хай навіть 4,5. Значить, тоді буде ясно, що робити далі. Тесту на 24 вольта це не відміняє, я все одно це зроблю. Це ж також треба перевірити. А далі буде видно, що до чого.
І наостанок до цього відео я ж згадав одну важливу річ. Насправді я не врахував такі дві речі, як, ну, дійсно занизька висота цього вітрячка, так, тому що 4 метри це, ну, це мало. Так, ми прекрасно розуміємо, що на 10 метрах вітер буде на пів метра на секунду більший. Тобто, якщо там внизу, наприклад, 5, то наверху буде десь 5,4, 5,5. Якщо зараз у мене десь 4, то буде 4,5, чим вище. Так? Тому цей момент якби теж нівелюється. Плюс я не врахував другий момент, такий як, ну, він існує, цей реактивний опір кабелю, який тоненький, так, якого 18 метрів, він теж свою лепту вносить в стартову швидкість навіть на холостих оборотах, тому що як не крути, він впливає на електромагнітні поля. І все ж таки, бачите, теоретичний розрахунок – це теоретичний розрахунок, практика – це практика. Залишилось тільки перевірити ще декілька речей, і тоді я вже буду приймати рішення, що робити далі. Окремо, для адептів пояснити мені, що Китай – це Г, ніколи не роби, ніколи не бери, що ти всім нам це париш. Я роблю те, що я хочу, шановні. А вам не подобається, купляйте собі що завгодно. Я ж вас не заставляю їсти картоплю чи не картоплю. Ну, жріть собі макарон, в чому проблема? Ну, серйозно. Я просто ділюся тим, що я бачу і що в мене виходить. Виходить, окей, я про це кажу відкрито. Не виходить, теж я вам кажу про це відкрито. Тому що я людина, я маю право на помилку і на те, щоб її виправити. Я не розумію тільки ваших якби претензій до цього всього і так далі. Так, я просто ділюся тим, що маю, до чого маю доступ. От. І, ну, мені ці претензії якби дійсно дуже-дуже дуже дивні, враховуючи, що я ділюся цією інформацією безплатно фактично. Тому що, ну, так як платить YouTube, це мені треба буде цілий рік збирати тих нещасних 100 баксів, щоб їх потім вивести. А може і року буде мало. Ну, серйозно, ви хоча б оцінюєте якби більш адекватно свої оці випуки, які ви робите деколи в коментарях, якби, та й подумайте просто, чи варто може щось сказати, чи може краще просто промовчати і піти далі. Деколи краще промовчати, мабуть, я так думаю. От, але зрозумійте ключову важливу річ. Я це роблю в переважній більшості для себе. А ви це так, уже вторинний момент, який дійсно є, в тому числі. Якби вас не було, я б це все одно робив, я б все одно записував цей щоденник і цим би займався. Тому, ну, не судіть строго, ну, не вам же ж про це вирішувати, серйозно.
Ой. Ладно, окей. Не тримайте зла, все нормально. Всі думки мають право на існування, просто не треба хаяти один одного. Ми взагалі-то повинні допомагати один одному. І я намагаюся зробити, показавши альтернативу, а ви чомусь мене в чомусь звинувачуєте. Ух, який я страшний, я прям хочу ваші бабки відібрати і китайцям всім віддати. А як же? Так, саме така в мене мрія. Ну, цирк. Тому таке, це ліричний відступ, можете його перемотати, виключити, але просто, дістає таке нерозуміння базове, звичайно. На цьому все. Побачимося. Па-па.